Слава Україні, друзі! З вами знову Тарас. В сьогоднішньому відео поговоримо про те, як вийти на пенсію через 5 років, інвестуючи всього $1000 в рік. Якщо цікаво, поїхали! Але перед тим, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Отже, на фондовому ринку США ми бачимо падіння цін на акції, цінні папери вже триває з початку року. NASDAQ впав більше ніж на 30%, S&P там 20 з чимось. І з одного боку може здаватися, що це досить погано, тому що ваші інвестиції так само разом з акціями, які у вас є, чи фондами, втрачають в ціні. Однак, якщо у вас є довгострокові цілі, то якраз саме падіння дозволяє вам сформувати більшу позицію за кращою ціною і в перспективі досягнути ваших фінансових цілей швидше. Крім цього, якщо ви дивідендний інвестор і лише формуєте свій дивідендний портфель, тобто ви на етапі його побудови, то вам якраз зараз саме час більш агресивно і активно купляти інвестиційні активи у вигляді акцій, які падають в ціні. Дивіденди – це той інструмент, який і дозволяє, можна так сказати, вийти швидше на пенсію, чи взагалі достроково, чи за певний період часу мати можливість отримання пасивного доходу із цінних паперів, які ви купляєте протягом свого інвестиційного шляху. Тут важливо розуміти, що в кожного є, звичайно ж, свої потреби, і та пенсія чи ті доходи, які ви хочете отримувати щомісячно, інвестувавши певну суму у дивідендні акції, вони будуть відрізнятися в залежності від ваших потреб. Але ми можемо виходити з того, що в нас, згідно офіційними даними, мінімальна пенсія становить зараз 2027 гривень. Очевидно, що за курсом долара це всього $55 в місяць чи $660 в рік буде мало, ймовірно, достатньо для, напевно, що 90% глядачів мого каналу. Тому давайте зробимо вдвічі більшу цифру, тобто $100 в місяць і там приблизно $1200 в рік. Ми будемо мати, по суті, як ціль для того, щоб потенційно мати можливість розуміння того, що у вас є стабільний щомісячний пасивний дохід у вигляді дивідендів. Питання, що потрібно, яку суму інвестувати і в які активи для того, аби досягнути оцієї цілі отримання дострокової пенсії. Давайте знову ж таки звернемось до статистичних даних, і офіційна середня зарплата в Україні приблизно становить там $300 в місяць або $3500 в рік.
Якщо ми можемо з цієї зарплати третину інвестувати у свій пенсійний фонд персональний, то це приблизно буде $1000 в рік. І можемо припустити, що у нас вже до того була сформована якесь збереження, подушка безпеки у розмірі тієї ж самої, припустимо, $1000. За умови, що ми проінвестуємо оцю $1000 на самому початку і кожного року додаватимемо $1000 як інвестиції у наш інвестиційний чи пенсійний фонд, то вже через 5 років ми зможемо отримати мінімальну пенсію у розмірі приблизно $50 в місяць. А ще через 5, тобто через 10 років, ми досягнемо своєї цілі, яка в нас і стояла у вигляді $100 в місяць додаткового пасивного доходу від вкладень, які посильні, мені здається, знову ж таки, 90% глядачів мого каналу. Крім цього, важливо розуміти, що якщо ми будемо йти за цією стратегією про вкладення в дивідендні активи із автоматичним реінвестуванням усіх пасивних доходів, які ми отримуємо від цих акцій, знову ж таки, в купівлю тих самих акцій, то на кінець 10-річного періоду, вклавши всього 11 тисяч доларів, ми будемо мати приблизно актив на суму 17 тисяч доларів саме за рахунок цього складеного проценту та зростання у вигляді реінвестування тих дивідендів, які ми отримували щорічно кожного року. Звичайно ж, можна сказати, що $100 в місяць – це дуже мало, а 8% дивідендів – це дуже багато, і взагалі ця стратегія погана і не відповідає реальності, але з іншого боку, ви можете проінвестувати відразу на старті набагато більшу суму, ніж ми обговорювали. Тобто не обов'язково розглядати варіант, коли у вас зовсім немає ніяких грошей. І, наприклад, якщо ви проінвестуєте 40 тисяч доларів, то ви щомісячно можете отримувати пасивного доходу у розмірі $300 в місяць уже з першого місяця вашого інвестиційного шляху. При цьому, вклавши 40 тисяч доларів в перший рік і не докладаючи жодного додаткового долара, через 10 років ваші активи будуть вартувати більше ніж 100 тисяч доларів, і ви отримуватимете на 10-й рік приблизно $700 у вигляді дивідендів щомісяця. Така цифра, мені здається, вона вже більш ніж достатня для того, аби покривати потреби однієї людини на досить нормальному рівні життя в Україні. Тепер найосновніше питання: а які ж акції купляти, аби отримати можливість мати отакий інвестиційний дохід, про який ми з вами говорили? Звичайно, що виплата дивідендів для компанії вона не є аж ніяк обов'язком, і це просто рішення компанії. Вона може припинити виплату дивідендів, зменшити їх або взагалі скасувати на певний період.
І тому для того, аби мати впевненість у тому, що ваша компанія чи ті компанії, які ви вибрали, буде вам гарантовано або ймовірно великою долею ймовірності платити відповідні дивіденди, ми можемо спиратись лише на історичний період, який передував цьому, і з огляду на попередні періоди виплати дивідендів визначатись про те, чи вартує компанія вашої уваги, чи купляти її, чи є впевненість у тому, що вона буде сплачувати вам в майбутньому дивіденди. Вважається, що найбільш надійними є так звані дивідендні аристократи. Це компанії, які входять в S&P 500, найбільших 500 компаній Америки, і які 25 років поспіль не лише просто платили дивіденди кожного року, а й щорічно їх збільшували. Таких компаній є близько 60, серед них McDonald's, Coca-Cola, PepsiCo, Johnson & Johnson, IBM, AMD, ExxonMobil, Chevron і багато-багато інших. На графіку ви можете побачити той перелік з дивідендних аристократів компаній, які мають найвищу відсоткову ставку. І зараз це приблизно 7% лише в однієї компанії. І є приблизно 5 компаній, які платять 5% і навіть трошки більше, ніж 5% дивідендів на відповідно свої акції. Проте, окрім дивідендних аристократів, ви, звичайно ж, можете інвестувати у компанії, які вважаються більш ризиковими, але які пропонують набагато вищі відсоткові дивідендні ставки. І серед таких найбільш популярними є ріти, тобто це ті компанії, які здійснюють свою діяльність в основному з нерухомістю або із цінними паперами, які пов'язані із нерухомістю. До таких також належить і дивідендний аристократ Realty Income, яка зараз пропонує з відповідною ціною акції відсоткову дивідендну ставку 5,36. При цьому, якщо розглядати інші ріти, такі як SL Green Realty Corporation, то там, наприклад, ставка дивідендна становить 9,73. А у MFA Financials взагалі відсоткова ставка станом на сьогодні становить більше 20%. І такі великі чи високі відсоткові ставки рітів пов'язані з тим, що Федеральний резерв США збільшує облікову ставку, відсотки за іпотечними кредитами зростають, і є ймовірність того, що нерухомість і ціни на нерухомість почнуть падати. І, відповідно, ріти, які мають основний актив у вигляді нерухомості, так само будуть зменшуватись в ціні. Ще одна категорія компаній, яка пропонує високі дивідендні ставки, це є BDC, Business Development Companies, тобто компанії, які надають фінансування малому середньому бізнесу з подальшою участю у їхньому статутному капіталі за рахунок відповідних позик та отримання вже доходу, який би мав отримувати відповідний цей малий та середній бізнес, і розподілу цього доходів серед акціонерів відповідної BDC. І серед таких компаній найкращими, на мою думку, є Main Street Capital, які зараз пропонують відсоткову ставку по дивідендах своїх приблизно 7,92, і Ares Capital Corporation, яка має ставку дивідендів 9,91. Ну і наостанок ви також можете інвестувати у високодохідні ETF, такі як Schwab US Dividend Equity Fund, це тікер SCHD. І зараз дивідендна ставка там 3,6%, при тому, що компанії, які входять у цей ETF, вони вважаються досить надійними, вони всі з S&P 500, але із відповідною градацією, яку фонд вважає більш оптимальною для досягнення високих прибутків. І BlackRock Income Trust, тікер BKT, де дивідендна ставка становить 8,65. Таким чином, якщо ми сформуємо портфель із чотирьох компаній, такі як Realty Income, Main Street Capital, SL Green Realty Corporation і Ares Capital Corporation, то ми отримуємо відсоткову сукупну дивідендну ставку 8,3%. Тобто це якраз та ставка, про яку ми говорили на самому початку, коли визначали можливість отримання мінімальної та оптимальної пенсії, яку би ми хотіли при здійсненні інвестицій у розмірі $1000 на місяць. Я вважаю, що дивіденди – це є один з найбільш пасивних видів отримання доходу. Ви не повинні займатися практично нічим, окрім того, що вкладати гроші в акції, і все решту буде робитися, в принципі, абсолютно без вашої участі. При цьому, що така стратегія не вимагає великого капіталу на самому початку, вам достатньо навіть $100, аби починати відповідні інвестиції. Єдине, що вам потрібно для того, аби розпочати, це, звичайно ж, відкрити інвестиційний рахунок у Interactive Brokers. Я залишу підказку на відео про те, як це можна зробити. За моїм посиланням, яке буде в описі відео, ви зможете отримати безкоштовних акцій від Interactive Brokers на суму до $1000. За умови, що ви вкладаєте $100, вони вам дають $1 безкоштовно, і так до 10 тисяч доларів вкладень. Та $1000, яку ви отримуєте у вигляді акцій Interactive Brokers, ви можете в подальшому її продати і вивести кошти чи купити інший інвестиційний актив. Вона, знову ж таки, вільно торгується на Нью-Йоркській біржі. Для того, аби поповнити Interactive Brokers, звичайно, що потрібно мати Wise із електронною карткою. Згідно регулювання Національного банку, все ще дозволено платежі із валютних карток на валютні картки закордонних банків і платіжних систем, тому в межах ліміту до 100 тисяч гривень в місяць, це приблизно 2700 доларів, ви можете, наприклад, з валютної картки Приватбанку перераховувати на Wise. Якщо у вас немає Wise, то, на жаль, новим користувачам поки що не можна генерувати картки, але ви можете відкрити Платіжних системах рахунки, таких як в Ganom, Zen або Paysera. Про два перших в мене є огляди на каналах, я їх залишу в описі відео, а про Paysera зніму найближчим часом. З усіх цих платіжних систем ви можете робити SEPA перекази, при цьому, що з Wise ви можете робити на Interactive Brokers як ACH переказ напряму в американських доларах, так і SWIFT переказ або SEPA переказ в євро чи фунтах, чи знову ж таки в доларах США. Якщо у вас немає валюти на валютній картці в українському банку, то звичайно, що ви можете купити просто валюту у відділенні банку. Тепер банки вже, в принципі, більш-менш вільно продають валюту. Наприклад, в Універсал банку жодних складностей з тим, щоб купити $500 в касі, немає. При цьому, що ви також можете відкрити валютний депозит онлайн. Найкращий курс серед системних банків за умови відкриття депозиту онлайн пропонує Izibank. Якщо у вас немає ще там рахунку, то також за відкриття рахунку Izibank ви можете отримати 150 гривень відразу просто так від банку. Посилання я залишу в описі до цього відео. Якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, підпишіться на канал, аби не пропустити нові відео про інвестиції, податки та платіжні системи. Донатьте на ЗСУ та підтримуйте наших воїнів. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!